Друзі, доброго вечора. Докосився я сьогодні. Да. Да, закінчилися в мене жнива. Ну, Ну, не суть важно, це не таке діло, це, це моє. А хочу поговорити про допомогу. Допомогу, яку вже дають неодноразово. От. І е, я теж думав, той раз прозівав, той раз прозівав. Думаю, зайду в дар, от, і отримаю допомогу. Я ж не, ні разу її не отримав. От. Десять раз, десять раз я хотів зайти в дар, то якісь дані, то якийсь ключ, то те, то те, то те, нічого не підходить. Ну, помучився я, бо в мене жнива, е, нема мені часу. От. І я взяв і забросив це діло. Так що. А це включив е, TikTok, дивлюся, е, люди так само, як і я, хотіли отримати допомогу від дара, ну, від, від государства, да, чи, чи від держави, да, правильно, держави. Вибачайте, бо в мене суржик, от, може, я щось там і російською, там якоюсь ломаною, ну, це таке. Ми прожили життя на цій мові. От. І е, всі люди панікують, всі люди хочуть отримати допомогу, а здесь не виходить. От. І я це думаю так, ну, своєю так сідою головою. Е, а що це за розводняк такий? Давайте підемо так. Ну от, е, отримала людина рік тому, друга отримала рік тому. Що це так тяжко зайти, зайти в базу даних, яка зараз, ну, везде существує. І подивитися, хто отримав, хто не отримав. І тим фермерам, одноосібникам, е, малим господарствам, які працюють дуже тяжко і дуже їм так тяжко, що повірте мені. І подивитися, ага, Сідоров, там Іванов, Петренко не отримав. Дайте їм допомогу. А Іван е, там Страшевський, Петревський там, е, і там другі отримали. Можна ж це все контролювати? Ні, в нас государство все скидує на людей. Хто вспів, того й тапки. Правильно? Тобто, виходить так. Хто більш комунікабельний, хто молодіший, хто має бухгалтерів, юристів, комп'ютерщиків, той получає систематично всі допомоги. А той, хто старенький, хроменький, хто піздяче, вибачте за це тавтологію, і не покладаючи руки, не бачить білого дня, той цього не отримує. Як так може? Та людина, яка не робить фізично, не, не може як вам каз-, як сказати, е, це все прочувствувати на собі, вона отримує допомоги, вона отримує там і селітру, і е, соняшник, і е, всякі там е, посівні, а, ще ячмені давали. Все, хлопці мають, все, вони чітко все хавають. А люди, котрі пашуть, котрі роблять, їм нема підняти голову коли. Ті отримують хер. Ну, блядь, це модно, давайте по-нашому, отак. Бо це вже я так закрутив трошки. От вам і вся ситуація, друзі. От. Тобто нас хотять вижити, нас хотять загнобити. Той, хто працює, той, хто працьовитий в цій країні. А той, хто ша-, ш-, має зв'язі, шалтай-болтай, все отримує, повірте мені, все отримує. І більше, і більше, чим треба, отримує. Так що така ситуація. Я хочу, е, не хочу углублятися в цю ситуацію, але хочу ваші коментарі, хто отримав, хто не отримав, як зайшов цей дар, чи не зайшов цей дар. Ну, хлопці, я вам кажу, що я тридцять з гаком пропрацював на полі, мені ні гривні ніхто не дав. Все своїм горбом, повірте мені. От. Все на своєму горбу витягнув. А, да, є шустряки в нас, ну, не хочу називати, хто, як, і де, і що, по чому, мені по барабану, то їхнє, то їхнє життя. От. Ну, госу-, е, бля, государство, скажіть мені, як буде правильно. Держава, держава, держава нас снашає, повірте мені, хто працює. Оце на цьому я хочу закінчити. А е, пишіть в коментарях, хто вдалі оформився, хто отримав допомогу. Може, ми тупі, допоможіть, підскажіть, тому що нам ці копійки дуже були потрібні. Всім здоров'я, перемоги. Так що працюємо, дай Бог урожаю, все добре. Слава Україні!